Львівські нацгвардійці набирають добровольців до підрозділу безпілотників «Тінь лева». Запрошують усіх мотивованих і готових опановувати сучасні технології. Кажуть, ані вік, ані стать значення не мають, головне – бажання бути корисним країні. Процес відбору максимально спрощений, триває кілька тижнів. Після зголошення кандидати проходять співбесіду, медичний огляд, психологічне тестування та базову загальну військову підготовку. Ну а після навчання кожен обирає спеціальність, яка йому до вподоби: пілот-оператор, штурман, авіаційний сапер чи технік.
Усі інструктори, які навчають майбутніх операторів БПЛА, у нас є бойовими пілотами з тим чи іншим бойовим досвідом. Ми навчаємо не окремо військовослужбовців, а одразу їх формуємо в певні екіпажі і готуємо їх в таких умовах, які є дуже наближеними до таких реальних.
Цей спеціаліст, якого ми надаємо йому кваліфіковане навчання, після війни він отримує вже майбутню професію. Це може бути оператор агродрону, який дуже зараз сильно розвивається, це може бути програміст, це може бути майстер з обладнання ремонту електротехніки.